Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні, перш ніж перейти до чергового огляду на книжку, хочу вам сказати, що час від часу у мене будуть з'являтися огляди на книжки, які ще не вийшли у світ. Це буде свого роду рубрика «Готується до друку», і тим самим я розумію відповідальність як першого читача, але зрештою маю надію, що у нас схожі літературні смаки, і я зможу більше зацікавити вас до прочитання тієї чи іншої книжки. Сьогодні хочу розповісти вам про роман італійського письменника Марко Бальцано, який з дня на день вийде у світ у видавництві «НОРА-ДРУК». Роман називається «Я залишаюся тут», переклад з італійської здійснила Мар'яна Прокопович. Роман маленький за змістом, дуже невеликий, але він настільки глибокий, він настільки перегукується з нашим життям українців сьогодні, він настільки болісно навіть моментами сприймається, але, мабуть, читаючи, і коли на сторінках бачиш певну надію, надію на краще, надію на якесь світле майбутнє, ти розумієш, що такі книжки мають бути. І мені б хотілося, аби цю книжку прочитало насправді якомога більше людей. Не дарма цей роман став лауреатом 10 літературних премій, його перекладено у 15 країнах світу, і він важливий. Важливий тим, що автор зумів через історичні події показати таке просте, звичайне і насичене тим шквалом подій життя однієї громади і життя однієї сім'ї. Отож, мова йде від першої особи у романі, коли жінка на ім'я Тріна розповідає своїй давно втраченій дочці про своє життя, про життя, яке вона прожила у маленькому селі, мальовничому селі Курон в Австрії, в селі, в якому в громаді люди жили своїм звичайним життям, які займалися тваринництвом, мали мрії, закохувалися, дружили. Тріна теж мала мрію, вона хотіла бути вчителькою, але з 1923 року режим Муссоліні забороняє викладання у школах німецькою мовою, і Тріна разом з подругами долучається до підпільної мережі шкіл, які продовжують вчити дітей німецькою мовою. Вони ризикують своїм життям, але зрештою не відступають.
Тріна виходить заміж, у неї народжується спочатку син, потім донька. І, здавалося б, життя потрохи починає налагоджуватися, але у 1933 році режим Гітлера закликає людей цієї громади, як і навколишніх громад, аби вони долучалися до рейху, покидали свої будинки, свої села і ставали прибічниками нацизму. Далі чоловіків мобілізовують, і чоловік Тріни йде на війну, яку він не розуміє, він не розуміє, чому він має йти. Дуже тонко зображено і показано моменти, як вона його чекала, як вона хвилювалася, але все було б нічого, аби ще не одна страшна подія, яка сталася з ними. Перед мобілізацією, коли Еріка і її чоловіка мобілізували, вони розуміють одного моменту, що їхню доньку викрали. Їхні рідні люди її викрали. І оцей шквал подій, які автор показує на житті однієї сім'ї, однієї героїні, про те, як вони переживають, як вони підтримують один одного, як вона чекає його з війни, як вона плекає надію на те, що він все ж таки повернеться. І Ерік повертається, він поранений у ногу, має поранення, і коли він уже таки трохи йде на поправку, вони починають боятися, що його знову ж таки мобілізують. Але все б нічого, здавалося б, з цим щось можна вирішити. Їхній син, який вже дорослий, вирішує, він <laughs> дуже захоплюється політикою Гітлера і вирішує стати, власне, піти у військові і долучитися до армії нацистів. Далі нічого ліпшого Тріна і Ерік не можуть вигадати, як втеча, оскільки вони хочуть врятуватися. Я не буду переказувати вам увесь сюжет, скажу лише, що були такі моменти під час читання, коли я постійно себе ловила на думці про те, скільки ж ще в історії буде отаких доль, заборон на мову, скільки буде повторюватися одне й те саме, скільки люди будуть втрачати свої будинки, скільки вони будуть жити надіями на перемогу, скільки вони будуть боротися зі злом, не розуміючи взагалі, як таке могло статися. Книжка, повторюся, книжка невелика за розміром, але вона настільки глибока, вона настільки змістовна і вона написана дуже гарно. От іноді буває, знаєте, зміст книжки гарний, а манера написання якось от не дуже, скажімо так, заходить. А тут настільки, настільки вона гарно написана, І сподіваюся, коли ви будете її читати, ви розділите мою думку, що неможливо реально відірватися. Отож, переказувати далі більше нічого не буду, тому що боюся <laughs> забагато вам розповісти. Сподіваюся, що відеоогляд для вас був цікавий, що я вас змогла зацікавити. Отож, гарного читання, бережіть себе, до нових зустрічей!